Привіт-привіт! А ми продовжуємо наш марафон «ЗакохайСЯ». І з вами Оксана Пономаренко. І сьогодні, на кінець-то, ми зробимо з вами практику колесо балансу ваших життєвих ролей. І зараз я трішечки розповім про ці ролі, що ж це таке. Роль – це включеність нашої особистості у соціальні групи. І коли ми народжуємось, перша роль наша, яку ми проживаємо, це роль доньки, і ми включаємо соціальну групу, групу нашої сім'ї. А наступна роль – це роль а, сестри, якщо у вас є старші брати, сестри, або менші, або двоюрідні, а ми далі включаємося в цю групу меншу або більшу і проживаємо роль сестри. Далі ми йдемо у дитячий садочок або на площадку дитячу, да, на дитячий майданчик, і там ми проживаємо третю свою роль, це роль подруги, а потім у нас іде школа, і там ми проживаємо роль учениці, а далі ми дорослішаємо, і ми стаємо жінками, а ми проживаємо цю роль, знаєте, спілої, зрілої жінки. Але жінка – це навіть більше, ніж роль, да? Це наша стать, це про нашу сексуальність. Але я саме в цій вправі виділила жінку як, знаєте, оце таке відчуття жінки всередині себе. І я багато практик вам даю і описів саме про відчуття жінки в нашому марафоні, а тому тут я виділила жінку як окрему роль, яку ми проживаємо. А далі ми йдемо навчатися в університет і, або в технікум, хто що вибрав, і ми вибираємо спеціальність, спеціалізацію, і тут з'являється роль нашого професіонала, який далі йде по життю і проявляється соціально як активний професійний професіонал свого діла. А ми одружуємося, і в нас з'являється роль дружини, яка теж дуже-дуже важлива. А потім у нас народжуються дітки, і ми стаємо мамами. І ці головні вісім ролей, які в нас є, вони, знаєте, складають структуру нашої особистості. Да? Це вони такі, знаєте, головні-головні. Потім кожна з цих ролей, якщо ми подивимось, вона ще розростається вширь, і а, у кожної ролі будуть іще а, додаткові а, ролі, які ми проживаємо. Ну, що, про що я говорю? Що коли ми одружуємося, ми ще стаємо, крім того, що ми стаємо дружинами, ми стаємо ще невістками. Так? А коли а, одружуються наші а, брати чи сестри, у них з'являються їхні другі половинки, і тут ми ще якусь роль проживаємо. Коли в нас народжуються племінники, племінниці, ми стаємо тьотями, дядями. А коли ми народжуємося, да, для когось ми вже є племінниками, да? І оці тьоті і дяді, вони теж з'являються в нашому житті, і племінники – це теж така роль, яку ми проживаємо. Тому а, я вам опишу ці всі ролі.
під відео, щоб у вас був, був наглядний приклад, що вам потрібно зробити. А зараз я напишу. А, ви берете кожну роль, яка буде описана, і спробуйте її оцінити за десятибальною шкалою від одного до десяти. Наскільки ця роль проявлена у вашому житті. Що означає проявлена? Наскільки ви спілкуєтеся з батьками, якщо це роль доньки? Наскільки часто, яка ви донька? А, тобто ви зрозумієте, десять – це, ну, в мене класні стосунки, а я часто на зв'язку з батьками, а, і нолик – це взагалі не спілкуюся, а, мені не подобаються стосунки і так далі. І так пройтися з усіма ролями, да? Наприклад, сестра. Є сестра рідна, двоюрідна, якщо у вас немає рідних братиків, сестер, чи спілкуєтесь ви з двоюрідними, теж подивіться, наскільки ця роль проявлена, наскільки часу вона займає від нуля до десяти. І от коли ви з кожною роллю так пройдетеся, поставите собі там відміточки, а наскільки ця роль проявлена, ми переходимо до наступного етапу, а ми малюємо колесо балансу. Ось що таке колесо балансу, його використовують як інструмент в коучингу. І а, це колесо балансу ви можете взяти або роздрукувати, я можу вам картинку скинути, а, а хочете, просто візьміть там якийсь круглий предмет, можливо, це вдома можна взяти тарілочку, намалювати, розділити на чотири сектори, і потім ще на чотири, і у вас вийде вісім таких секторів. А, кож... Над кожним сектором ви пишете вашу роль. Донька, сестра, подруга, професіонал, жінка, дружина, мама, а, так, хто в нас ще там є? А, учениця. Учениця, а, до речі, знаєте, це така роль, яка весь час присутня в нашому житті, тому що ми весь час чомусь навчаємося. І ви теж обов'язково подивіться, тому що ця роль, вона досить важлива для нашого життя, тому що вона відповідає за наш розвиток. І зараз я розкажу ще більш е, детально. Ось ви написали. Далі у кожному секторі ви ставите циферку, на яку, яку ви поставили, наскільки ваша роль проявлена. Ну, тут може бути, наприклад, п'ять, тут може бути нолик, тут може бути ще там якийсь. Ось ви поставили. Потім ви малюєте такі сегментики, можете взяти кольорові олівці і кожну роль розфарбувати. Ось, наприклад, що роль а, там, дружини буде проявлена, там, наприклад, на вісім. Ви зафарбували на вісім. Роль мами буде проявлена на п'ять, зафарбували на п'ять. Роль доньки там на десять, зафарбували весь сектор. Роль професіонала, наприклад, ви в пошуку, або вам не подобається, що ви робите, або не, не відчуваєте впевненості, ставите там на трієчку, наприклад. Да? І так пройтися по всім цим ролям, щоб подивитися, що вийде візуально, тому що так ви циферки поставили, ну окей, да, якась роль проявлена, якась ні. Для чого ми це робимо? Коли ми візуально бачимо, що якась роль у нас зовсім не проявлена, а якась роль прям проявлена на сто відсотків, а, і вона дуже сильна. А у нас відбувається деякий, знаєте, такий скачкоподібний розвиток. Тобто ми йдемо, все наше життя, воно, ми розвиваємося по спіральці. Мабуть, ви вже звертали увагу, що буває, що ви потрапляєте в якісь такі ситуації, які дуже схожі на ті ситуації, в які ви потрапляли в дитинство. Тобто, коли формуються основні наші ролі, ось ми йдемо, це колесо життя, ми можемо його теж е, так розглядати. Ось ми йдемо, перша роль, там донька, сестра, подруга і так далі. І а, весь час щось, ак, е, щось активне, якась роль, яка нам потрібна, вона починає проявлятися в нашому житті. Тому що соціально ми а, хочемо бути причетними до якоїсь групи, тому що ця причетність, вона дає нам додаткові сили а, для реалізації, для відчуття себе потрібними, для відчуття своєї значі-, значимості, для відчуття того, що а ти комусь потрібен і хтось потрібен тобі. І а, ось ми проходимо перше коло, потім ми виходимо, знаєте, як по спіральки на інше коло. І в період нашого життя ми можемо десь травмуватися. Якась наша роль може травмуватися по колу цьому. Ну, наприклад, там ви в дитинстві посварилися з подругою, якась там така була ситуація, і от ваша подруга може бути травмована. І ви в дитинстві зробили якийсь такий, знаєте, висновок, що ніколи не буду довіряти подругам, тому що подруга може зрадити, може ще щось. І ось ця роль подруги, вона дуже хоче бути проявлена. І вона через оцю спіральку проходить певна кількість років, ви знову виходите на рівень а, оцієї, е, е, оцієї ролі, а, коли вона дуже ваш, потрібна в вашому житті, роль подруги, її вам дуже не вистачає, да? І вона починає підніматися, підтягуватись, тому що це дуже ресурсна роль, вона вам потрібна і а, вона збагачує вас а, ще на одну таку субособистість вашу, яка дуже важлива в вашому житті. Кожній жінці потрібна жінка і подруга потрібна. І оцей травмований досвід, який, можливо, був в дитинстві, він хоче піднятися для того, щоб ви його зцілили своєю любов'ю, для того, щоб ви повірили у жіночу дружбу, для того, щоб ви виправили, можливо, якісь помилки, для того, щоб ви зцілили оцю свою частинку, якусь ображену, якусь, яка а, була, якій було досить боляче. І от коли ви побачите ці всі ролі, а, і а можете звернути увагу, що якась ваша роль була, можливо, травмована, то з цією травмою можна піти попрацювати до психолога. А можна самостійно відслідковувати, що ж з вами відбувається. І ось а, от, от така практика для самостійної роботи колесо балансу, коли ми бачимо, якій ролі не вистачає кольору, коли ми зафарбуємо ці сектори. І тоді ми, коли побачили, що в нас там є, наприклад, декілька ролей, вони зараз не проявлені або досить мінімально проявлені, ми біля кожного сектора напишемо три дії, які ви зробите найближчим часом для того, щоб ця ваша роль засяяла. Для чого це потрібно? Кожна роль збагачує наше, нас енергією, так як кожна роль – це наша проявленість у соціальній групі певній, то кожна група дає нам енергію. І, наприклад, якщо ви побачите, що у вас може бути таке навіть, що всі ролі не проявлені, а проявлена тільки роль професіонала. Ви на роботі, ви розквітаєте, ви на роботі просто гори звертаєте, ви на роботі просто незамінний працівник, і у вас все життя ваше займає робота. Це ваша сильна роль, яка проявлена, яка наповнює енергією всі ваші інші сектори життя. Але буває так, що ця роль може досить а, виснажуватися інколи, і їй потрібно, знаєте, якби підзарядка. І підзарядитися вона може від ролі матері, вона може підзарядитися від ролі дружини, від ролі жінки, від ролі а, доньки, подруги і так далі. Тому дуже важливо приділяти всім своїм ролям увагу і а, звертати увагу на те, яка роль зараз потребує, щоб ви приділили їй вашу любов, вашу увагу, щоб ви щось зробили. Можливо, зателефонувати батькам, можливо, позвонити брату чи сестрі і сказати: слухай, ми давно не спілкували, не спілкувалися, я тебе люблю, я завжди на зв'язку, якщо щось потрібно, телефонуй. Або я так рада, що ти в мене є. І це дає нам, знаєте, отакий, отаке відчуття цілісності себе, проявленості і відчуття того, що ти не одна, у тебе багато соціальних груп, до яких ти причетна, в які ти можеш звернутися. А, і кожна оця наша роль, вона збагачує нашу внутрішню жінку. І тоді жінка стає дуже цікавою, гармонійною, а, а, драйвовою. А, тому що, дивіться, якщо буде в вашому житті тільки професіонал, буває так, що, знаєте, зашкалює, А, а жінка буде проявлена на трієчку, то не буде кому кокетувати, не буде кого наряджати, не буде кому спілкуватися з чоловіком, розумієте? Чоловік не дуже хоче спілкуватися з професіоналом, тому що професійні якості – це вони більш такі, знаєте, чоловічі, і чоловік відчуває конкуренцію, він буде конкурувати, і у вас можуть сипатись, наприклад, сімейні стосунки, якщо не будете приділяти час своїй жінці. Жінка потребує краси, потребує уваги, потребує... А, подарунків, а вона багато чого потребує і потрібно приділяти цьому час. І коли ваша жінка буде наповнена, вона буде вносити певні, знаєте, такі дуже красиві енергії у вашого професіонала. Ви будете м'якші, можливо, тому що ми цілісна особистість, і коли в нас все проявлено, ми вміємо гармонійно балансувати ролі, ми вміємо перемикатися з професіонала на дружину, з дружини на маму. Буває так, що коли народжується дитина, у нас на нашій арені життя досить сильно проявляється мама. І взагалі в українській культурі а, культ матері, він досить високо стоїть. І оця мама – це дуже класна роль, вона дає, вона народжує дітей, вона виношує дітей, вона дає нове життя. І ця мама, вона настільки, ну, навіть десь місцями жертвена, да, вона привикла піклуватися про всіх, хто навколо неї, що вона теж може бути проявлена на десять. І а, за цією мамою теж жінка може не бачити, що там валиться роль дружини, валиться вона як жінка, вона забула, що вона може бути професіоналом, вона може виходити в люди, вона може проявляти свої таланти. А, там багато чого може відбуватися, тому важливо подивитися на свої ролі, наскільки вони проявлені, наскільки а, зараз інша роль хоче проявитися у вашому житті. І, можливо, я завтра ще подумаю, дам вам а, ще одну таку практику, арт, щоб ви помалювали і подивилися, яка роль зараз хоче проявитися. Але там м, такий по ролям, а, скажімо так, не, не, не така розгалуджена. Тут я вам даю аж вісім ролей ваших, таких основних, а там більш звужена на чотири, але вони такі основні, які, ну, теж зрозумілі. Ось, але не буду забігати наперед, це зараз в мене так думки у а, слух, а, вголос, верніше. А, тому виконуйте колесо балансу, зробіть, поділіться своїми, а, своїм зворотнім зв'язком, що ви зрозуміли, коли ви прослухали відео, коли ви подивилися на ваше колесо балансу, чого вам захотілося, важливо, які дії ви зробите для того, щоб оживити ту чи іншу вашу роль, яка дуже потрібна на сцені вашого життя. Будьте квітучими, будьте весняними, будьте проявленими в кожній своїй ролі, закохуйтесь у своє життя, і нехай ваші ролі вам в цьому допомагають. З вами була я, Оксана Пономаренко. Гарного вихідного, готуємося до Великдня. Обіймаю. Па-па!